Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім про Тараса Григоровича Шевченка. А хто це такий, спитаєте ви у мене? А це видатний український поет, художник. Він написав дуже багато віршів, а також він полюбляв малювати. У нього дуже багато є картин. А зараз я вам про нього розповім. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростала те хлоп'я і горе не знала, та настав лихий світанок, батьків раз і не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, і тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Тарас Шевченка, як поет, прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, досі зачитуємося шевченківськими віршами, бо ми дуже сильно любимо свого поета. Коли ми читаємо вірші, уявляємо красу рідної природи, щирість, мудрість, доброту нашого народу. Понад усе Тарас Шевченко хотів, щоб український народ жив вільно та щасливо. Люди вшановують пам'ять поета. У багатьох містах нашої держави споруджені пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченка. В честь його назвали вулиці, навчальні заклади, театри та парки. Наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення!